Доставка товару — це спортивні кофти чоловічі німецького бренду Crivit. Вони в двох кольорах, сині, є захист на підборідді та на блискавці з застібкою, матеріал поліестер та еластан, подовжена спина, ззаді є світловідбиваючі елементи, з довгим рукавом, є легкий манжет, кінець рукава з отвором для великого пальця, дуже стильна кофта. Вони будуть всі в оригінальних упаковках. Другий колір у нас темно-сірий. Також ззаді світловідбиваючі елементи, отвір для великого пальця, на блискавці та захист на підборідді. В оригінальних упаковках різні розміри є. Розміри від S до X L. Вони дуже скоро висохають. Всього в лоті дванадцять кофт, ціна лоту дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. двісті п'ятнадцять гривень всього за одну упаковочку кофт. Для замовлення звертайтеся до наших менеджерів.